Оцих, я не знаю, вкидів ми чуємо про те, що нібито російський десант вже готується знову все ж таки піти на Одесу. Ви, я знаю, коментуєте цю ситуацію в своїй сторінці. Як ви взагалі оцінюєте цю інформацію? Чи це є частиною певного ІПСО? Наскільки взагалі ймовірний такий сценарій зараз?
Я вважаю, що все ж таки це насправді в першу чергу інформаційно-психологічна спецоперація, тому що ресурсно, технічно вони не мають такої можливості. Для того, щоб забезпечити десантування в Одеській області, необхідно виконувати як мінімум три фактори. Це мати авіаційну підтримку в повітряному просторі, це мати достатній десантний потенціал, в першу чергу за рахунок великих десантних кораблів. І по-третє, це мати прикриття з сухопутного суходолу. Чому? Тому що без артилерійського прикриття або суходолу, або з морських рубежів це неможливо реалізувати. Але питання виникає у тому, що, по-перше, авіаційна складова не діє в повітряному просторі, бо відпрацьовує ППО. По-друге, працюють протикорабельні ракетні комплекси «Нептун» та «Гарпун», які захищають 200-кілометрову зону в Чорному морі. І тому будь-яка ось така десантна операція, вона є саме, ну, суїцидальною фактично.